Задається питання, чи можна використати пічну трубу в якості вентиляції через відкриті дверцята пічки. Ну, от коли ми робили ремонти в старих квартирах в Києві, це центральна частина міста, там доволі часто сталінок, і там доволі, ну от раніше ж будинки опалювались дровами і вуглем, і от було багато димових каналів. І їх використовували саме для вентиляції, для витяжної вентиляції. В такому випадку ми це можемо використовувати. Але отакий підхід, як ви кажете, у мене є димова труба, я буду відчиняти дверцята, і у мене буде вентиляція, ні, воно так не працює, на жаль. Тобто природня вентиляція, вона дуже-дуже повільна, і їй потрібен час. Якщо ви будете відчиняти дверці, ну, на деякий час, ви не відчуєте нормального ефекту просто по вентиляції, бо вона повільна. Тобто вона міняє повітря неспішно, тому їй потрібен оцей об'єм повітря, щоб ви себе комфортно почували. А коли у вас старий канал, і він вам не потрібний, ви його використовуєте як вентканал, та так можна робити і абсолютно нормально, часто так робили. Дякую за ваше питання, друзі.